Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу показати вам свій дельфініум, цю квіточку, яку мені вдалося виростити з насіння. Це, мабуть, одна із квіток, яка була мені недоступна дуже довгий час і яку в мене не виходило виростити з насіння. На протязі зими я висаджувала насіння дельфініума десь приблизно, мабуть, разів 3. Брала отакі дешевенькі упаковки з насінням, і нічого в мене не виходило, тому що я думаю, що це підробка. Саме насіння, воно було підроблене. Чому я так думаю? Тому що останній раз, коли я посіяла, я витримувала там всі рекомендації, я робила стратифікацію, я там робила, ну, витримувала всі рекомендації, які є по висадці саме дельфініумів. І останній раз, третій, це було вже десь я посіяла, мабуть, в кінці лютого, а самі сходи були в березні місяці. У мене були всходи, я так зраділа, вирішила, що це ж у мене ж так буде багато цих квіточок, але виявилося, що то все бур'янець зійшов. Тобто в упаковці було замість насіння квітів був самий звичайний бур'ян. Тому, звичайно, в мене нічого не вийшло. Але я була б не я, в квітні місяці я замовляла, не пам'ятаю, що я там замовляла, десь в якомусь інтернет-магазині, і побачила професійне насіння такого плана. Тут було всього 20 штучок, і це насіння було із Німеччини. Я вирішила його взяти, ну, чисто із упрямства. От я так вирішила, це був квітень місяць, десь, мабуть, число там 15 квітня, може трішки, ну да, десь число 15 квітня. Мені прийшло це насіння, і я вам хочу сказати, яка різниця. От в цій упаковочці написано 20 штук. От було 20 штук, хорошо, таких, знаєте, просушених, тверденьких, гарненьких насінинок. От у цих упаковках було сміття, коли ти його брав, воно таке, знаєте, там із шелухою всякою разною, десь якась насінинка була, але воно все було неякісне. І на зворотній стороні, на цій упаковочці, якщо почитати, тут розписано рекомендації по висаджуванню саме цих квітів. І розписано, що обов'язково повинна бути стратифікація, і ну, все детально розписано. Тому, якби я купила це насіння хоча б в лютому місяці, то я думаю, що я виростила б гарні квіти. Але так як я купила в квітні місяці, у мене не було часу на стратифікацію, я розуміла, що скоро буде тепло, жара, і потім я зовсім нічого не зможу виростити. Я замість 14 днів поставила на стратифікацію на 10 днів, і виходить, що 1 травня, ну десь може там 29-30 квітня, <clears throat> геть зовсім в кінці квітня, я поставила оці, <clears throat> достала зі стратифікації це насіння, ну ґрунт сам з посіяним насінням, і поставила на пророщування. І оці квітки у мене зійшли 10 травня. 10 травня покажу вам результат. Ось сюди моя квіточка, дивіться, яка. Я спеціально не знімала ніяке відео про ці квіти, тому що в мене було там одне чи два відео, із коли я взимку оці висаджувала. І виходить, що якби я там раділа дуже рано, не вспіли показатися всходи, я вже знімала і показувала, ой-ой-ой, яка радість, у мене дельфініум зійшов. Але в підсумку виходило, що замість дельфініуму у мене сходила звичайний бур'ян. Я десь 10 травня у мене зійшли практично всі 20 оцих насінинок. Ну, може, там 16 було. Але ж дивіться, яка проблема. Дуже тверда оболочка на цьому насінні. І виходить, що стратифікації було недостатньо для того, щоб вона трішки розм'якла. І це насіннячко проклюнулося, воно піднялося разом із такими, ну, цими насінинками, головками, і не змогли розкритися самі оці, ну, сама рослинка, в неї не було сили, щоб скинути оцю насінневу коробочку. Я знаю, що не можна допомагати, тому що, ну, якби толку з цього не буде. Но я вам хочу сказати, що цей кущик у мене виріс тільки тому, що я йому допомогла. Він був так, уже там показалися самі семидольки, і я такою зубочисткою розмочила цю насінневу коробочку і акуратненько її зняла. Оце на цьому кущику. У мене таких кущиків було 5. Покажу вам трішки другий. Он у мене там, ну, він маленький. Бачите, в порівнянні з цим він маленький. Але в більшість я просто або зломила, або, ну, у мене були такі, які я залишила, щоб вони самі зняли цю коробочку, але нічого не вийшло, вони просто засохли. Тому мені вдалося якби врятувати там чи от зняти оцю насінневу коробочку з 5 саджанців. 5 саджанців у мене було. Але що я вам хочу сказати, якщо ці семидольки ще не розвинулися, і ви знімаєте цю коробочку, ну от я зняла, у мене було дві такі рослинки, які не мали серединки, які от семидольки і все, і не було з чого йому рости. Тобто рослинка не розвинулася, і я зняла рано цю семіневу коробочку, яка кормила саму рослинку, якби давала їй розвиток. І виходить, що вони в мене були недорозвинуті, тобто два кущика я просто викинула. І третій кущик, ну, я не доглянула, це вже було літо. Ну як, якщо 10 травня вони в мене зійшли, то десь ближче до кінця травня я їх пропікірувала. І вони були малесенькі, ви ж знаєте, як рослинки ці маленькі. А на дворі вже було тепло, просто жарко. У мене вже було багато роботи по садку, і вже я не сильно приділяла багато уваги цим квітам, і одну квіточку просто загубила. Ну, або невчасно полила, або перелила, я вже не пам'ятаю, що з нею стало. І виходить, що оцей самий перший кущик, потім я їх висадила, знаєте, десь на початку червня, скажімо, через місяць після сходів, десь числа там 5-го, 10-го. Я зрозуміла, що в стаканах ці квіти, якщо їх тримати в будинку, вони витягуються. Якщо їх тримати на вулиці, дуже жарко для такої маленької рослинки, нагрівається сильно стаканчик, ґрунт, і вони якби себе погано почувають. Тому я їх пересадила буквально, скажімо, от з маленького 100-грамового стаканчика я пересадила зразу в ґрунт. Зробила отаку, розрізала коробочку пластикову і зробила таку загородочку, бо вона там навіть не виглядувала. Ця квіточка, коли її посадила, вона була, мабуть, на там сантиметра півтора, не більше по висоті. І рослинка почала приживатися. Корінець у неї був непоганий, уже він розвинувся, бо вона починає розвиватися з корінця. Всі ті листочки, які були в стаканчику розвивалися, вони зразу одмирали. І виходить, що ця квітка, оце вона пускала один листочок, той, що в неї був перед тим, він одмирав. І десь ось зараз у нас 27 липня. І десь уже, мабуть, з початку липня оця квіточка почала набирати листочки, тобто вони вже не відмирають, а формується кущик. От такий кущик. Я думаю, що цій квіточці вже нічого не страшно. До зими вона набере сили і буде з нею все гарно. А що стосується оцієї квіточки, яка була така слабенька, вона також розвивається. Дивіться, що це її ближче трішки. Вона <clears throat> також розвивається. І я думаю, що вона до осені також набере сили. Вона була геть малесенька, геть дрібнесенька, але розвивається і такі вже основні листочки набирає рост. Думаю, що до осені із цією квіткою все також буде гарно. Ось таким чином, який можу підсумок зробити. Для того, щоб виростити гарну квітку, потрібно купити гарне професійне насіння. Оце все, що я можу вам сказати. Якщо ви взяли насіння, це я можу для себе сказати, якщо ви взяли насіння і воно вам не, і з нього нічого не виросло, не беріть більше цього виробника, тому що нічого вже з нього і не виросте. І я думаю, що квітка така вона популярна, і її дуже багато підроблюють. Насіння там було, ну, сміття насипане із, або воно неякісно було зібрано і висушено, або просто туди, ну, якусь підробку положили. Оце такі справи. Так що я таки дельфініум виростила, не знаю, який він буде по кольору. Це не сильно висока квітка, ця квітка десь росте на висоту 90 см, але я думаю, що мені цього буде достатньо. Це також висока квітка. Дякую вам за увагу. Покажу вам свою целузію, яка почала квітнути. Отакі вінички червоненькі. Ота жовта, вона мене розчарувала, вона геть така непрезентабельна і некрасива. Якщо подивитися туди далі, то воно там колосками росте. Тому жовту я буду виривати, викидати, а оця червоненька починає квітнути і думаю, що буде мені до осені милувати око таким яскравим кольором. Ну, квітну тут іще еустоми у мене, там іще полуничка.
росте. А це ж ще ось сюди в мене лілія, яку я садила також наприкінці травня. І вона тільки-тільки збирається квітнути. Звичайно, що квіточки будуть, мабуть, такі собі не сильно гарні, тому що в нас зараз жара стоїть 37 градусів уже третій день і ще дня три по прогнозу. Тому не знаю, як вони будуть виглядати, ці квіти, але на слідуючий рік буде гарною. Дякую вам за увагу. І якщо ви собі поставили ціль виростити якусь квітку, пробуйте, обов'язково у вас все вийде. Якщо не з першого разу, то з другого разу, але обов'язково вийде. Гарних вам квітів, гарного настрою, перемоги нашій Україні. До побачення!